Доброго всім дня! Сьогодні я хочу вам запропонувати один з найлегших способів розмноження крижовника, або, як ми ще називаємо, агрус. Оце пройшов дощик у нас такий невеличкий, земля сира. Сьогодні у нас 12 березня. І от я показую, як найлегше розмножити агрус. Отака гілочка, бачите, яка до землі торкається практично. І ми її зазвичай вирізуємо. Але коли потрібно розмножувати, ми викопуємо таку ямочку, пригортаємо так до землі гілочку і засипаємо землею. Отак. Засипаємо землею і залишаємо отак. Отут і отак дуже гарно прямо притрамбовуємо землею. Дуже гарно притрамбовую землею. І тепер я покажу минулорічний саджанець, який вже укоренився. От в минулому році я прикопувала оцю ось гілочку, бачите, яка йде від кореня крижовника. Такий самий час, весною. І от подивіться, як уже вона виросла. От пустила декілька пагонів і вже цілий кущик появився. І тепер цей кущик я викопую і висаджую уже поряд із крижовником нашим у другому місці. Бачите, який гарний виходить вже корень. І отакий вже гарний корінець. Тепер я розрубую або лопаткою, або сікатором оце перерубую. А оцю частинку будемо висаджувати вже в ямку. Вже можна пересаджувати крижовник. В ямку широченьку таку і глибоченьку, десь на 10 сантиметрів глибину, і отака ширина. Вкидаємо спочатку перегною лопатку і вливаємо воду. Кущ трішки наклоняємо. Вода в нас війшла, трішечки там видно, але дочекатися, поки вона війшла. Потім нахиляємо на північ кущ і засипаємо гарно земелькою. І підтрамбовуємо.
Добре засипаємо землею, гарно утрамбовуємо отак. Робимо невеличку таку канавку, щоб була. Отак. Канавочку. О, з усіх боків. І заливаємо водичкою. Поливаємо. І вже на наступний рік можна ще так земелькою водичку прикрити. І вже на наступний рік будете з урожаєм. Це найлегший спосіб розмноження крижовника. Дуже легкий, не треба ніяких живців нарізати, не треба, щоб вони стояли у банці, там пускали коріння. А отаким способом, це, я вважаю, він найлегший, справиться будь-хто. Можна розмножити кущі крижовника, які на базарі коштують недешево. Дякую всім за увагу, гарних урожаїв. І отак розмножуйте крижовник, і хай він вас гарно родить.